Сьогодні чотирнадцяте лютого, тринадцять годин п'ятдесят хвилин. Бачимо, годинник на обласній державній адміністрації зупинився. Шановні черкасці, я Роман Шовенко, громадський діяч, голова правління громадської організації «Європейські Черкаси», «Європейська Черкащина», а також учасник АТО і голова О С Б Б по вулиці Козацькій. Українці об'єдналися для того, щоб вийти на вулиці під обласні державні адміністрації і висловити свій протест проти існуючого правління, керування нашою державою. Особисто я, як голова правління О С Б Б, неодноразово за останні декілька днів слухав від людей речі, котрі наводять жах. Мова йде про платіжки, котрі отримали за тепло, за електроенергію і тому подібне, за інші комунальні послуги. Так далі жити неможливо. Я не хочу, щоб олігархічні клани знущалися над українським народом, безпосередньо над моїми земляками і наді мною особисто. Я вважаю, що ми маємо встати і заявити свою громадянську позицію згідно Конституції України, яка дає нам право висловлювати свою думку і проводити мітинги. Ми висловлюємо протест проти існуючих тарифів. Долучайтесь, не будьте байдужими, заохочуйте інших, зателефонуйте друзям та родичам. Приходьте о дев'ятій годині на Соборну площу під стіни обласної державної адміністрації. Існуюча влада, вона ганебно знущається з нас. Вона гвалтує націю, випиває з неї останні соки, задовольняючи свої ненажерливі потреби. Досить. Ми маємо встати і показати, що ми маємо гідність. Досить терпіти цю брехню. Вони прикриваються АТО, розкрадаючи державу. Вони маніпулюють цим. Чиновники різного рівня постійно не злазять з екранів телебачення, розповідаючи про те, які вони гарні, які вони ділові, які вони перспективні реформатори. Але насправді ми бачимо, що це не відповідає дійсності. Досить. Закликаю всіх прийти під стіни обласної державної адміністрації і висловити свій протест. Але не лише протест. Тому що кожного разу, коли ми проти чогось протестуємо, ми притягуємо те ж саме в своє життя. Ми маємо висунути чіткі вимоги.
Негайно провести індексацію зарплат і пенсій. Це чітка вимога, яку ми маємо сформулювати. І маємо ставити собі за мету досягнути того, щоб влада нас почула. Ми варті гідного життя. Часи Януковича минули. Часи минули, коли нас дуже гарно всіх причесували, розповідали нам різні байки. Ми маємо тверезо подивитися на життя і не дозволити більше олігархам та їхнім ставленикам розводить нас як малих дітей. Нація має одужать, подорослішать і стати тверезо мислячою. Лише тільки в такому випадку ми зможемо знайти вихід, а вихід він завжди є. І при великому бажанні можна досягнути нормальної, квітучої, перспективної, розвиваючоїся країни. Майбутнє за нами. Виходьте, висловіть свою громадянську позицію. Ми маємо висунути чіткі вимоги. Переіндексацію.
Негайно провести індексацію зарплат і пенсій. Якщо збільшили тарифи, має зрости і зар... Якщо збільшили тарифи, має зрости і заробітна плата та пенсії. Це чітка вимога, яку ми маємо сформулювати, і це чітка вимога, яку ми маємо сформулювати. І маємо ставити собі за мету досягнути того, щоб влада нас почула. Ми варті гідного життя. Часи Януковича минули. Часи минули, коли нас дуже гарно всіх причесували, розповідали нам різні байки. Ми маємо тверезо подивитися на життя. Лише тільки в такому випадку ми зможемо знайти вихід, а вихід він завжди є. І при великому бажанні можна досягнути нормальної, квітучої, перспективної, розвиваючоїся країни. Майбутнє за нами. Виходьте, висловіть свою громадянську позицію.